Минулого тижня ви з парламентською делегацією Української Верховної Ради перебували у Сполучених Штатах, де провели велику кількість зустрічей. З ким зустрічалися і про що в першу чергу розмовляли?
Вітаю, доброго вечора всім, слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Та, найперше, то буквально нещодавно повернулася, і ви знаєте, візит був наповнений настільки, програма була заповнена, що буквально кожної години чи кожних сорок п'ять хвилин ми мали нову зустріч. Це було в Конгресі і в Сенаті з представниками обох партій, з представниками Республіканської партії, Демократичної партії. І ключова, ключове – це те, що в першу чергу нам всі висловлювали величезне захоплення тим, наскільки швидко наші військові опановують усю цю сучасну західну зброю, наскільки ефективно е, наші хлопці і дівчата використовують е, все це озброєння е, на передовій. Ну і, звісно, ми зі свого боку е, працювали з ключовими пріоритетами. В першу чергу це були літаки, це були еф шістнадцять. Ну, ну, в цьому контексті хочу сказати, що протягом, оста... протягом цілого року ем, дуже потужна коаліційна робота в напрямку літаків велася. Загалом озброєння, але, зокрема, літаків, і це і на рівні уряду, президента, на рівні парламентських, різних наших парламентських делегацій, це і на рівні громадського сектору, тобто цілі делегації у різних країнах Європи і в Сполучених Штатах, зокрема, протягом року активно адвокатувала це питання. Тому я вже в себе писала на сторінці слово, фразу еф шістнадцять, стільки, скільки минулого тижня я її повторила, мабуть, за все своє життя не повторяла стільки. Ну, очевидно, що е, також ми говорили про НАТО, аргументували чітко, що відразу після перемоги Україна повинна інтегруватися в НАТО. Це є єдиною гарантією безпеки. Ми їм чітко пояснювали, що в іншому випадку Росія використає час, озброїться, мілітаризується, більше мобілізує людей і за якийсь період знову.
Про це ми ще детальніше сьогодні поговоримо, але роблячи висновок з тої кількості зустрічей, розуміємо, що інтерес до України не спадає, так, серед політикуму як мінімум.
Абсолютно. Інтерес є дуже великий, підтримка України справді відчувається. І не лише в Конгресі чи в Сенаті, на тих зустрічах, які ми мали, але також і на вулиці, і бачимо далі, далі в нов... стрічках новин, бачимо далі в Вашингтоні українські прапори. Ну, це справді дуже важливо для, для того, щоб отримати всю ту підтримку, яка нам потрібна.
Ну, тим паче, що візит якраз був після того, як американська зброя в руках українських захисників показала, що може робити з хваленими суперросійськими ракетами. Так, при тому, що рівень навчання був мінімальний цей курс.
Жалами.
Так, кінжали були збиті всі.
Ви знаєте, це, це насправді був один з важливих аргументів, тому що коли ти дискутуєш і є якісь аргументи, там, чому поки не надали еф шістнадцять, чому поки не надали ракети дальньої дії Атакамс і якісь інші речі.
І коли ти чітко аргументуєш, от зараз ми приїхали, поки ми були в польоті, на нашу столицю Київ, росіяни випустили кінжали, і всі ці кінжали були збиті, дякуючи в тому числі системам «Петріот». І ми кажемо, рік тому, коли ми зверталися за «Хаймерсами», за «Петріотами», казали, що це майже нереально.
Українці по всьому світу просили закрити небо.
Абсолютно, абсолютно. І е, коли ми приводили такі аргументи, це набагато, набагато сильні, сильніша позиція нашу.
Це сильні аргументи. Та ми всі в очікуванні одинадцятого пакету санкцій, що обговорювалося в цьому контексті, які обмеження від США ми можемо, на які обмеження від США ми можемо очікувати?
Ну тут ключові речі, на яких ми наполягали, це те, щоб координувати ці пакети санкцій. Бо іноді, наприклад, європейські країни Європейського Союзу санкціонують якісь одні компанії, Сполучені Штати інші, Україна ще інші. Тут важливо координувати, щоб російські компанії потім не шукали різні обхідні шляхи.
То відрізати шляхи відразу всім в одномоментно.
Абсолютно. І ключовий момент, на якому теж наполягали, це весь фінансовий сектор. Лише двадцять три банки є під санкціями, двадцять три банки російські, я маю на увазі, а всього є триста тридцять російських банків. Для того, щоб послабити їхню економічну фінансову систему, щоб вони мали менше коштів, аби вбивати українців, потрібно абсолютно всю, весь їхній фінансовий сектор, не лише банки, а загалом фінансовий сектор санкціонувати, і тоді для України, звісно, це буде суттєве підсилення.
Ну і, мабуть, говорили про це рішення суду американського, яке вже підписано генеральним прокурором. Стосується воно олігарха Малофєєва російського і його п'яти мільйонів доларів. Це, звісно, не всі його гроші. На жаль, рішення суду не стосувалося всіх його грошей, але прецедент вже таки є. Так, гроші будуть передані Україні. Говорили, мабуть, і про заморожені активи росіян і російських фірм. В чому важливість цього рішення? В тому, що вперше рішення стосувалося фізично людини, не компанії, не державних грошей Росії як країни, а, власне, олігарха, одного з. Чи говорили про це і чи буде це прецедентом, чи очікувати нових таких рішень, і взагалі яка доля заморожених російських активів, чи напрацьовується механізм передачі їх напряму українцям?
Так, дивіться, це точно прецедент. Загалом в світі є триста, приблизно триста мільярдів доларів заморожених російських активів. І ми твердо переконані, що ці кошти мають бути використані на відбудову України, бо саме Росія здійснює тут агресію, Росія вбиває українців, Росія знищила просто величезну кількість інфраструктури в Україні. І в першу чергу не платники податків Сполучених Штатів, Європейського Союзу, хоча вони і так Кажуть, що будуть допомагати і вже дуже суттєво допомагають. А в першу чергу Росія має за це платити. Ми про це говорили. І крім того, працює міжнародна робоча група юристів-міжнародників, яка напрацьовує легальний механізм, бо ці кошти, по суті, зараз заморожені, вони не використовуються. Але не було таких прецедентів в світі. Якщо з приватними активами є трохи легше і вже є прецеденти, то з суверенними активами справді є складніше. І кожна країна має розробити і імплементувати в себе законодавство, щоб ті кошти, в які в її країні, кошти російських, Російської Федерації, суверенні активи, які є заморожені в її країні, щоб легальним шляхом вони могли передавати. Тому це справді складний юридичний процес, але робота ведеться, і ми всюди адвокатуємо це питання.
Тобто фактично зараз їхні кошти виглядають таким чином, що користуватись вони ними не можуть, але і ніхто інший користуватись ними не може також.
Говорили і про роботу з глобальним півднем. Що тут мається на увазі?
Ну, ви знаєте, що нещодавно Україна почала активну роботу над тим, аби відкривати посольства в країнах Латинської Америки, Африки, Азії. Протягом цих тридцяти років, на превеликий жаль, в нас не велася активна робота, співпраця. Цих країн є дуже багато. Багато з них підтримують, на жаль, Росію в цій неспровокованій війні.
Ну, можливо, власне, через те, що і сторона України там була слабо представлена.
Абсолютно. Але е, з осені минулого року протягом багатьох зустрічей на різних форумах, і особливо в Міжпарламентському союзі, коли спілкує, наша сторона спілкується з цими представниками, ми мали вже кілька прецедентів, коли вони, наприклад, або утримуються від голосування, яке там на користь Росії, або підтримують нас. Тобто з ними також треба працювати обов'язково. І тут дуже е, важливо, з чим ми зверталися до Сполучених Штатів Америки, у них є багато е, аналітики. Е, Вони можуть допомагати з різними даними, вони можуть е, також допомагати скоординовувати і допомагати налагоджувати співпрацю з тими, з ким вони вже, зокрема, працюють. І, власне, в цьому контексті ми говорили про те, щоб вони нас підтримували у цій нашій роботі, яка зараз починається з глобальним півднем.
Так, ви вже згадували про те, що говорили і про НАТО, зокрема. Зараз вже має відбутися невдовзі Вільнюський саміт. Так, це буде один з самітів НАТО, де будемо говорити і про Україну також ми. Е, наступний буде у Вашингтоні. Він буде ювілейним самітом НАТО. Там, маємо надію, Україна вже стане членом НАТО, але наразі нам пропонується така модель, як Київська безпекова угода або Київський безпековий договір. І тут полягає така небезпека. Мати безпековий договір – це добре, але підміняти ним сам вступ НАТО – це небезпечно. Як розійтися от в цих двох речах, так? Тобто тимчасові гарантії нам потрібні до вступу в НАТО, але як не відставити НАТО на другий план після цього?
Ну, саме тому нашим, нашою ключовою тезою і аргументом було, що ми маємо бути в, в НАТО. Найперше, ми вже фактично діємо, працюємо за стандартами НАТО. Ми чітко розуміємо, що зараз Україна практично найсильніша армія, українська армія найсильніша в Європі. І ми в своїх аргументах це також подаємо як сильну сторону, тобто, що як ви нас інтегруєте в НАТО, ми тільки підсилимо НАТО, ми е, багато плюсів принесемо в, в цю структуру, в альянс. Звісно, що ті ризики, про які ви говорите, є. А, ніхто не знає остаточного рішення, яке буде прийнято в Вільнюсі, але ми також в своїх аргументах згадували і дві тисячі восьмий рік, коли Росія напала на Грузію і світ промовчав. дві тисячі чотирнадцятий рік, коли Росія напала на Донбас, анексувала Крим і практично світ промовчав. І аж в двадцять другому році світ відреагував, і ми бачимо, який зараз відповідний результат. Якби в дві тисячі восьмому році Україна отримала П Д Ч, хоча б цей напрям і розуміння, що рано чи пізно ми будемо там, нам потрібно здійснити такі і такі реформи, і ми маємо цей план дій, то, на мою, на моє переконання, ці, можливо, цієї страшної війни і не було б. Тому ключовими аргументами, що єдиний безпековий, єдиний безпековий аргумент для України – це є обов'язкова інтеграція в НАТО. І ми зі свого боку маємо, на мою думку, всім українським фронтом це лобіювати, і воно так буде.
Якщо коротко на завершення, Сполучені Штати вже ж поволі входять у а, передвиборчу кампанію, період, е, які тут ризики можуть бути для нас, для України безпосередньо?
Ну, ви знаєте, вибори в Сполучених Штатах Америки завжди виходять, зацікавлення з ними завжди виходить за межі лише самих Сполучених Штатів Америки. І, зокрема, зараз, коли е, між Сполученими Штатами Америки і Китаєм відбувається певна напруга, це і Сполучені Штати Америки, зберігаючи своє лідерство у демократичних процесах, зараз це також і важливий безпековий фактор. Я маю на увазі навіть будь-яка політична ситуація, будь-які політичні зміни в, всередині Сполучених Штатів Америки. Тому очевидно, що цей рік, наступний рік будуть справді дуже важливими, визначальними. І очевидно, що Певні зміни можуть впливати на Україну. Але я б станом на зараз не про не робила якихось прогнозів, нам своє робити.
Це позитив.
Відчуваємо підтримку з, з боку обох партій, з боку обох палат. Е, працюємо над посиленням цієї підтримки до перемоги.
Гарне завершення цієї розмови. Дякуємо. Галина Васильченко, народна депутатка України, була гостем у цій частині «Головне за день». Ми ж рухаємось далі.